Якось миша мама, мишенятка ноти гами. Додо дощик нагадав, як він в парку танцював. Ре-ре-ре готала жаба, що в болото впала баба. А мі-міліціонер об асфальт підбори стер. Фа-фанати футболістів розкричались на все місто. Соль-сольфеджера уже уроки брала в дятла дві сороки. Ля-ля-ля стовбик хвостом, несмачний принесли жом. Сі-сі-сіно все ж смачніше, і солодше, і ніжніше. Так навчала мудра миша вчити ноти в формі вірша. Мишеня старанно вчило і співало, що є сили. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Нотки гами молодці. Ось така миша, бачите? Да? Бачите, як вона цікаво там, що ре-ре-реготала жаба. Уявляєте, як вона там ре-ре-реготала? Да? Є така нота. Да? Цікаво? Цікаво.